Всім привіт!
Хі. Дорога. Вау.
Так. Варюня, це пазл сортер літаки кольори. Бачиш, у нас багато літачків.
А тут Любамбу без. Дивись, мама.
Бачиш, отут є плашечки з кольорами, і отут є плашечки з кольорами. Де ліве крило? Ліве у літачка. Так, а де праве?
М.
Так, оці плашечки, вони відповідають за колір крила лівого, і зверху за колір крила правого.
Вот, Юбамбу без. Сначала Юбамбу без.
Так.
Синий зверху, черный.
Тут повинен бути літак, у якого ліве крило помаранчевого кольору, а праве крило червоного.
Понял? Я найду.
Зумієш. Супер!
И червоное. Это теперь опускаю туда. Вверх.
М. Так.
Фух.
Молодець.
Так и так. Вот так.
Отак.
Вверх. Туда. Нам нужно собрать.
Так.
Нам нужно еще квадраты. До зустрічі.